Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Радник керівника Офісу президента України та екснардеп Сергій Лещенко заявив, що країни ЄС мають припинити допомагати біженцям для того, щоб вони повернулися додому. Сергій Лещенко висловив думку, що українцям, які виїхали від війни за кордон, і тим, хто залишився в Україні, стає все важче знаходити спільну мову. Тому що люди, які виїхали з України, ніколи не зрозуміють людей, які залишилися. Я вважаю, що приймаючі країни повинні припинити підтримку біженців, щоб вони могли повернутися додому, заявив радник голови ОП. Крім того, радник ОП додав, у нас у Києві живе 3 мільйони людей, в тому числі сотні тисяч дітей. Аргумент про те, що це небезпечно, нісенітниця. Поверненцям не довелося б воювати в окопах, але вони можуть купувати українські продукти в супермаркеті в Україні і платити за оренду квартири в Києві, користуватися поліклініками та аптеками і платити податки, щоб ми могли фінансувати школи. Ваші гроші відсутні в економіці, і ситуація стає дедалі складнішою. Та тільки він не розуміє, що в Європі не буде так, як він сказав. Адже там, на відміну від України, існує свобода дій та свої закони, тому відібрати допомогу тільки тому, що люди не хочуть повертатись назад до України, вони не будуть. Але це не єдина проблема, яку він створює такими заявами. Люди після таких слів взагалі перестають хотіти повертатись назад, а ті, хто ще залишився в Україні, хочуть втекти. Реакція українців на цю ідею не змусила на себе довго чекати. Зокрема, більшість коментаторів констатують, що Україна не зробила нічого, щоб люди самі хотіли повернутися додому. На думку українців, у випадку, якщо країни ЄС припинять надавати біженцям допомогу, на батьківщину першочергово повернуться бідні люди. Та тема про повернення біженців не оминула й інших посадовців. Зокрема, радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко наголосив, що заява Сергія Лещенка, що повернення біженців з ЄС обурює. Слова Сергія Лещенка обурюють. Тема вимушених переселенців, які змушені були їхати в країни ЄС, шукаючи прихисток, дуже табуйована. В Маріуполі мешкало 500 тисяч людей, наразі там залишилось 80 тисяч, тобто з міста виїхало близько 400 тисяч людей. Цікаво запитати у Лещенка, де всім цим людям розміститися в Україні. Наступне питання, де всім цим людям працювати. Більшість людей, які мешкали в Маріуполі, це люди робітничих професій, це металургія, машинобудівництво, портова інфраструктура. На сьогодні немає в Україні такої роботи. Основним питанням є безробіття, зазначив Андрющенко. За словами радника міського голови Маріуполя, головним питанням повернення в Україну не є питання шкіл і ракетна небезпека, це питання, де жити і хто надає прихисток. Тому так легко взяти і повернутись люди не зможуть, бо в першу чергу переймаються своїм комфортом та безпекою, а не забаганками очільників. На фоні цих скандальних заяв адвокат Ростислав Кравець підкреслив, що те, що журналісти давно не перевіряли декларації радника ОП, зокрема він написав таке.
Чи не хочуть Бігуси та Міша Ткач зняти фільм про щасливе життя Сергія Лещенка, починаючи з помаранчевої революції, продовжуючи купівлею квартири за зниженою ціною, закриття справи НАЗК про корупцію, працевлаштування без досвіду та фаху в Укрзалізницю, про ритм його життя, його роботу, дозвілля, щоб українці все ж його зрозуміли, бо те, що він написав і як сьогодні виправдовується, свідчить про явну неповагу до України та українців. Він зазначив, що востаннє його декларація оновлювалась у 2020 році. Далі ж ідуть декларації про суттєві зміни в майновому стані, зарплата в Укрзалізниці. Останнє, що є, так це отриманий ним дохід від Укрзалізниці в 194 тисячі 916 гривень 7.12.2023 року. Таке цікаве питання, чому ж він замовчує свої нові статки? Адже поки країна живе в тяжкому стані та бореться за перемогу, очільник тільки кричить про закінчення виплат допомоги біженцям, але сам свої майнові статки не оновлює, та й він не один. Чомусь офіс президента не декларується, при тому, що має бути все чесно, декларуватись, як і інші чиновники, бо в них один з найбільших впливів в Україні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.